Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Food Very Good. Сьогодні я до вас із рецептом булочків сінабони, які готуються зовсім нескладно, а виходять неймовірно м'якими та ароматними. Також запрошую вас підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. Для початку приготуємо опару. У миску вливаємо тепле молоко, сюди ж подрібнюємо дріжджі. Від загальної кількості додаємо ложку цукру та все гарно перемішуємо. Залишаємо у теплому місці на 15-20 хвилин. Пройшло 15 хвилин, ось ми бачимо, дріжджі почали працювати. Утворилася пінна шапочка. До просіяного борошна додаємо щіпку солі, ванільний цукор, цукор, що залишився, та вливаємо опару. Сюди ж додаємо яйця та лопаточкою злегка все перемішуємо. В кінці вливаємо розтоплене охолоджене масло та замішуємо м'яке еластичне тісто. Ось таке м'яке, злегка прилипаюче до рук, тісто у нас має вийти. Накриваємо тісто паперовим рушничком чи рушничком та відставляємо у тепле місце на годинку-півтори підходити. До цукру додаємо корицю та перемішуємо. Ось ми бачимо, тісто гарно підійшло, збільшилось в об'ємі вдвічі. Переставляємо його на робочу поверхню, присипану борошном, та ще раз замішуємо. Ось так злегка перемішуємо та розкачуємо його у великий прямокутник товщиною приблизно 0,6 см. Зверху змащуємо корж м'яким маслом та посипаємо цукром із корицею. По довгому краю загортаємо корж у рулет. Готовий рулет нарізаємо на одинакові шматочки. Попередньо я їх ножиком позначила. У мене вийшло 17 одинакових шматочків.
Викладаємо булочки на деко, застелене пергаментом. Між шматочками повинно бути відстань не менше 4 см. Накриваємо деко рушничком і залишаємо у теплому місці ще на 35 хвилин. Приготуємо крем для сінабони. Змішуємо сир маскарпоне, цукрову пудру та молоко до однорідності. Коли булочки гарно підійдуть, відправляємо їх у попередньо розігріту духовку та випікаємо при температурі 180 градусів 25-30 хвилин. Орієнтуємось по своїй духовці. Одразу ж після випікання змащуємо ще теплі сінабони кремом. Крем гарно розтане ще на теплих булочках, покриє верхівки, як ніжна помадка. Рецепт сінабонів із корицею насправді дуже простий, його легко повторити в домашніх умовах. Дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео та у першому коментарі. Готуйте, нехай завжди вам усе вдається.